Вітаю, шановні слухачі, в ефірі «Експертна думка». Тут ми спілкуємось з представниками українського бізнесу, дізнаємось про їхні особливості роботи, а також слухаємо історії про те, як їм працюється у наш час. Сьогодні у мене у гостях Сергій Ступаченко, це S E O і співвласник компанії techery. Компанія, яка вже більше десяти років займається проєктуванням, створенням та впровадженням програмних рішень, які допомагають трансформувати бізнес замовників за допомогою штучного інтелекту та інших інструментів. Сергію, вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні поспілкуємось, власне, я так розумію, більше всього про штучний інтелект, і чому він штучний, чому він інтелект, і які ще ви рішення пропонуєте для бізнесу в Україні та за кордоном. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, про компанію і чим ви займаєтесь.
Мій шлях в ай ті починався в той час, коли в Україні ця індустрія ще не була сформована. Тоді компанії з'являлися як гриби, приблизно так само і зникали. Вони були в якихось приміщеннях на заводах, підвалах. Ну, це був такий а, доволі цікавий і трешовий час. І індустрії в тому вигляді, який ми знаємо зараз, її не існувало, в принципі. Компанія, вона почалася з ідеї і з бажання створювати продукти, якими приємно користуватися і які приносять користь як людям, так і бізнесу. В нас три співзасновники, і на момент створення компанії ми всі створили доволі багато продуктів, стартапів. Це був час, коли всі в Америці хотіли стати другим Фейсбуком, другим Instagram, третім Твіттером. І ці ідеї теж росли як гриби і приблизно так само вмирали. На моїй пам'яті десь кілька десятків проєктів, які були зроблені, запущені, але їми ніхто ніколи не користувався взагалі. І ми робили, робили ці проєкти з Upwork. Їх було багато, часу було мало. І ми подумали, а треба щось почати змінювати. І ми побачили, що в нетехнологічних компаній в них просто не вистачає експертизи, не вистачає команди всередині і можливості щось змінювати, бо команда вся ця зайнята підтримкою, зайнята якимись фіксами багів, проблем, але в них немає часу подумати, як цю систему розвивати для того, щоб бізнес рухався далі. Так ми знайшли собі першого enterprise клієнта, ми допомогли їм вирости завдяки продукту, який ми побудували. Вони змогли вирости з трьохсот мільйонів до майже мільярда протягом трьох-чотирьох років. І ми такі дивимося, о, так це воно, це от те, куди нам треба працювати. Тоді, коли всі йдуть в стартапи, в технологічні компанії, а ми почали фокусуватися на нетехнологічному бізнесі і почали їх консультувати, тому що у нас був доволі великий досвід продуктової розробки саме. І ми ті ідеї, навички, які вже були в команди і в компанії, почали використовувати для вже існуючого бізнесу і підказувати їм, а ось тут можна зробити ось це, а ось тут можна зробити ось це, і це давало свої, свої результати.
Це була українська компанія чи, чи закордонна?
Це українська компанія, але ми працюємо на американському ринку переважно.
Угу.
Зараз ми маємо два своїх продукти і консультуємо компанії з розміром десь сто мільйонів плюс з ревеню на рік, а по допомагаємо їм створювати свої системи або їх покращувати, вирішувати проблеми, з, вирішувати, позбавляти їх від застарілого такого технологічного боргу і допомагаємо бізнесам розвиватися.
Трошки про штучний інтелект. Взагалі, що це на вашу думку, і як це може допомагати, як це впроваджувати, чи, чи люди бояться, чи не бояться, чи розуміють, як це працює взагалі з вашого досвіду?
Ми зараз дуже активно всередині компанії впроваджуємо в свої процеси інструменти на базі ей ай, розробляємо продукти вже для клієнтів, є успішні кейси впровадження продуктів на базі штучного інтелекту для наших клієнтів. Технологія, вона ще доволі нова, і ми знаходимося на такому ранньому етапі її впровадження, але її можна порівняти з іншими трансформаційними технологіями, такими як інтернет, або поява електрики, або індустріалізація. Чи боятися, чи ні, я не знаю, але спробуйте згадати бізнес або компанію, наприклад, які б ігнорували появу інтернету або появу електрики. А є класний приклад блокбастеру. Це компанія, яка займалася орендою та прокатом фільмів на касетах та дисках. Вони були прям гігантом в Штатах, монополістом.
Угу.
І вони казали, та який стрімінг? Ну, типу, чуваки, от ді ві ді, от касета, всі хочуть дивитися кіно на касетах. Потім з'явився Netflix.
Всі хочуть трогати цей диск, да, вставляти його, а...
А встрогать це вставлять воно, щоб, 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 щоб було тактильненько.
Е, якщо так по-простому, е, да, які е, ланки виробництва чи бізнесу штучний інтелект може вже зараз заміняти?
А штучний інтелект можна розглядати як таку дуже розумну, начитану людину, яка прочитала багато-багато книжок, але з великим, дуже великим дефіцитом уваги та ранньою стадією деменції. Вона може виконувати класно інструкції, як, які їй дати, а якщо їх сформувати чітко.
Угу. Сергію, які можливості штучного інтелекту вже зараз доступні і українські підприємці можуть його впроваджувати, і як вони можуть змінити свій бізнес за рахунок ось цієї інтеграції?
Ну, я думаю, всі вже чули про чат джі пі ті, і багато хто ним навіть користується.
Ну да, да.
А тут можна розбити Це питання на дві категорії. Є інструменти, які вже дозволяють підвищити індивідуальну продуктивність, такі як вже названий ChatGPT, Midjourney, Krea.
Угу.
Це все, що стосується content creation, генерації тексту, зображень. Зараз відбуваються прям баталії на ринку продуктів, які роблять генерацію відео, і з кожним місяцем вони стають все краще і краще. І якщо відійти від таких доволі тривіальних кейсів використання, як то пошук інформації чи створення тексту, то той самий джі пі ті або Deep Research від Google можна використовувати для пошуку та аналізу даних в інтернеті, в документах, виявленні якихось неточностей. Те, що в людини зазвичай займає декілька днів роботи, в ей ай на це підуть хвилини.
Угу.
А на ей ай можна дивитися ще трошки складніше, це як на мозок, в якого є різні долі, і кожна доля мозку виконує свою функцію. І якщо подивитися на компанію, як на організацію, в якій є певні бізнес-процеси, то а, ось в цих бізнес-процесах є люди, які теж кожен, як частинка мозку, виконує свою функцію. І можна впроваджувати більш складні рішення, в яких штучний інтелект вже буде займатися автоматизацією задач на рівні команд, на рівні департаментів, і навіть деякі категорії співробітників, людей замінити. Це питання доволі актуальне в умовах України зараз, тому що в стані війни у нас багато людей виїхало, багато людей мобілізовані, і на ринку праці є доволі великий кадровий голод. І якщо ми підемо по прикладу Ізраїлю, який а, теж, будучи в стані війни, почав створювати технологічні продукти, впроваджувати інновації, це дозволило а, їм стати країною, яка відома як Startup Nation. І український бізнес зараз може використовувати ті інструменти, які є, більш як просто, підвищуючи продуктивність людей в командах, так і на рівні команд, організовуючи цілі бізнес-процеси. Наприклад, а вже можна використати той самий чат джі пі ті для того, щоб створити для компанії якусь внутрішню базу знань, вікі, але не ту, в якій людина буде шукати інформацію, а ту, в якій людина може просто задати питання і отримати відповідь. Це економить купу часу. В нас є приклад компанії, яку ми консультували, а це виробник меблів дуже великий, і вони здають прям великі об'єкти, і на будівництві в них є вимога процесу та законодавства заповнити купу папірців перед початком зміни і кінцем зміни. І от цю купу папірців заповнює спеціально навчена людина, яка спочатку пише це на папері, а потім переносить це все в діджитальну форму. І це дуже просто вирішується простим якимось voice-асистентом, який задасть прості питання, на які можна дати відповідь так чи ні, або більш розгорнуті, і він вже вирішить, чи можна допускати цю людину до роботи, чи ні. І це допомагає як економити кошти, так і підвищувати ефективність команд, ефективність організацій.
Як ви думаєте, штучний інтелект дуже скоро замінить левову частку спеціалістів, чи все-таки ні на даний момент? І це більше про конкуренцію чи про допомогу? От таке питання.
Дякую, це дуже цікаве питання. І насправді на нього немає простої відповіді, тому що ми ще не знаємо, як воно буде, але ми точно знаємо, що буде по-іншому. А, наприклад, якщо дивитися на ай ті як на індустрію, то вже зараз двадцять п'ять відсотків коду в Гуглі пишеться штучним інтелектом. А в січні Марк Цукерберг анонсував а, реліз, що цього року вони випустять свою модель, яка буде виконувати роботу на рівні мідлів в Фейсбуці. А це приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків їх штату. А ми всередині компанії також а, доволі активно експериментуємо з цим напрямком. І а, якщо подивитися на наші виробничі процеси, то ай ті – це про написання коду, а код – це текст. І робота людини, вона складається в тому, щоб спроєктувати систему, а потім перевести цей проєкт вже в код. І зараз в текстових редакторах, які є в інженерів, вже є вбудований штучний інтелект, який допомагає генерувати цей текст. Але він підвищує індивідуальну продуктивність. Наступний рівень, наступний крок – це навчити ШІ транслювати вимоги бізнесу в готовий продукт. І це вже можливо, але не без участі людини. Тобто людина все ще потрібна для того, щоб задати цю інструкцію, для того, щоб його контролювати, для того, щоб перевірити результат, ну, тому що іноді його може підглючувати. Тобто робота точно зміниться, а професії деякі будуть зникати, деякі будуть з'являтися. Те, що лежить на поверхні, також приходить мені на думку, наприклад, служби підтримки. Постійно, коли ти кудись дзвониш, чи то в банк, чи то в якийсь е, сервіс, тобі відповідає робот, ти чекаєш кілька хвилин, поки під'єднається людина, а перед цим ти натискаєш там кнопочки в телефоні, обираючи пункти меню.
Вже скоро цього не треба буде робити, бо голосові помічники, голосові асистенти, вони просто будуть вбудованими і вони будуть достатньо розумними для того, щоб відповісти на прості питання клієнтів бізнесу та клієнтів компаній.
Дякую. Сергій, от ви ще працювали з такими гігантами, компаніями, як Sony Music, Lufthansa, BuzzFeed. Я знайшов інформацію. Скажіть, чим підхід їхній відрізняється від українського бізнесу до технологій, от саме підхід?
У мене є дуже цікава історія про Sony Music.
Угу.
Ми коли тільки починали з ними працювати, десь півроку в нас йшов перемовний процес, ми півроку готували скріни, вимоги до продукту, обговорювали, як воно класно буде, як воно буде виглядати, працювати. І от прийшов час його підписувати. Ми з партнером летимо в Нью-Йорк, в їх головний офіс на Madison Avenue. Приходимо на зустріч і під час зустрічі дізнаємось, що цей продукт в компанії вже побудували чотири роки тому, просто про нього ніхто нічого не знав через те, що хтось в менеджменті вирішив, що воно тоді було не потрібно. Ми працюємо з нетехнологічними компаніями, і а, якщо дивитися на Силіконову долину, то там все дуже класно і прикольно, великі зарплати, нові технології, але великий бізнес та корпорації, вони, як правило, в серединці Америки, і вони ці технології використовують. І в них картинка виглядає трошки по-іншому. Наприклад, американська банківська система, вона все ще працює на технології Fedwire, яка була розроблена в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І останні кілька десятиліть в неї не було жодних оновлень. Тобто воно якось працює, її не чіпають, а кожного дня через неї проходять мільярди або там трильйони доларів, і змінювати її дуже великий ризик. Тим самим принципом користуються та і великі компанії. Вони воліють не ризикувати, вони більш повільні, а, і в них немає ресурсу внутрішнього для того, щоб щось змінювати. Тому тут можна сказати і про технології, і про менеджмент, що проблеми насправді в менеджменті точно і в нас, і в них дуже-дуже схожі. А якщо говорити про технологічність, то зараз українські компанії, український бізнес виглядає більш технологічним. А приклади Монобанку або діджитальних сервісів Нової пошти, вони дуже, дуже яскраво це показують. І такі речі, як там спільна оплата рахунків для американського або європейського банкінгу, це все ще щось з області, з області фантастики. Тобто ти приходиш в ресторан, бачиш, як там сидить родина, десять людей, і вони сидять, той чек виписують, хто, хто скільки наїв, хто скільки випив, а потім скидаються по там, сотні доларів, щоб, щоб той рахунок оплатити.
Хм.
У нас ми можемо це зробити просто за кю ар та, та потім розділити чек на, на групу людей.
Так, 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 є такий досвід. Вже Скоро і офіціанти, виходить, що стане замінним елементом, я так розумію, правильно?
Та мені здається, що трошки вже, але все ж таки люди все ще хочуть працювати та спілкуватися з людьми.
Я з вами згоден. Скажіть, а от як саме війна вплинула на вашу компанію? Чи довелось змінювати стратегію роботи, не тільки роботи, але й розвитку? Як взагалі змінилась за останні роки ваша робота?
Ми війну зустріли в такому дуже цікавому стані. На момент початку повномасштабки частина нашої команди була за межами України, а частина була в Україні. А ми тих, хто боялися, допомогли їм переїхати кудись на захід, там, де було безпечніше ще до того, як все почалося. Але все одно ніхто не був готовий, і двадцять четвертого лютого в Україні тоді коївся хаос. Я не знав, що взагалі там відбувається в компанії, в бізнесі перші кілька днів, і я був а, дуже здивований, приємно почути від наших клієнтів а, питання, типу, а як це взагалі можливо, що у вас почалася війна, літають ракети, але команда прийшла на дейлі і як, як ні в чому не бувало, про, просто провела цей дейлі і ще й вивезла реліз, який був дуже важливий для клієнта. Вони, вони були в шоці це, від цього. А, але ми робили ставку на команду десь ще з початку існування компанії. Ми вирішили, що, ну, по-перше, весь менеджмент має бути інженерним, технічним, тобто не інженери не можуть керувати інженерами і не можуть ефективно аналізувати та приймати рішення, допомагати клієнтам. А, і ми дуже сильно ставили на вирощування людей всередині компанії. У нас а, доволі великий ретеншн команди, деякі люди працюють а, вже по десять-одинадцять років, але в середньому це чотири-п'ять років життєвий цикл людини в компанії. І саме цей фундамент, який ми заклали у вигляді команди, він допоміг нам майже без стресу пережити початок війни. І знову ж таки, на цьому фундаменті ми можемо будувати далі. Тому а, в нас не пішов жоден з клієнтів в той час, коли компанії масово йшли з українського ринку і не хотіли працювати з українськими командами, ми бачили це як ризик. Ми не втратили людей, ми запустили один із своїх продуктів під час вже повномасштабної війни і почали його активно розвивати.
Мені здається, ми навіть трошечки стали більш зрілими, дорослими і пришвидшилися в нашому розвитку та русі.
З висоти власного досвіду, що б ви порадили тим, хто хоче розпочати кар'єру в ай ті, але не знає, з чого почати?
І я б відповів а, цитатою, яку сказав колись не так давно сі і о NVIDIA. Я б не радив молодим людям вивчати мову програмування.
Угу.
ай ті – це не лише про кодінг, це не лише про мову, мову програмування, це про вирішення проблем а, бізнесу за допомогою технологій. І для нас, як для компанії, завжди були важливі нарівні з хардскілами, з архітектурою, кодінгом і так далі, а, так звані софт-скіли. Це і критичне мислення, і вміння вирішувати проблеми, і комунікація. І я б порадив дивитися в бік софтів, тому що з появою ей ай це нові харди.
Дякую, Сергію. Я думаю, що ми можемо людей запросити заходити на ваш сайт, знайомитись, співпрацювати або замовляти ваші послуги. Дякую за цю цікаву та змістовну розмову про штучний інтелект. Якщо у вас є щось побажати нашим слухачам, будь ласка.
Дякую вам, дякую за запрошення. Хочеться побажати всім мирного неба над головою, а та йти в ногу з часом і керувати штучним інтелектом, а не дати йому керувати нами. А тим, хто хоче розвиватися та зацікавлений в нашій моделі роботи, тих запрошуємо до співпраці та будемо раді бачити в себе в команді, якщо ми мислимо однаково.
Дякую. Нагадаю, що у нас сьогодні був Сергій Ступаченко, співвласник та сі і о міжнародної ай ті-компанії techery. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.